Ласкаво прошу до Мійконст Заліза. Ви втомились від оглядів X дев'яносто дев'ять плат з AliExpress? Ні? Ну ось тоді вам ще один. Цього разу про материнську плату E п'ять A дев'яносто дев'ять. Ця плата дуже схожа до Machinist X дев'яносто дев'ять M R дев'ять A, але все ж вони відрізняються. Тому спочатку давайте подивимось на технічну специфікацію плати. На моїй материнській платі встановлено чипсет Q вісімдесят п'ять, але до вас може приїхати щось подібне, наприклад Q вісімдесят сім чи Z вісімдесят сім, або можливо H-серія чи Z дев'яносто серія. Тут маємо чотири слоти під оперативну пам'ять D D R чотири, шість SATA портів, звичайно маємо з'єднувач живлення для материнської плати для процесора, потім маємо два P C I Express X шістнадцять слоти, два P C I Express X один слоти, два M крапка два слоти для S S D накопичувачів. В ось цей можна встановлювати чи використовувати лише SATA накопичувачі. Ось тут працюють N V M E чи P C I Express накопичувачі. Також під цим S S D накопичувачем, давайте я його швиденько зніму. Під цим накопичувачем знаходиться M крапка два слот для встановлення Wi-Fi і Bluetooth карточок стандарту M два. Тут маємо посткарту для індикації завантаження, потім маємо чотирипіновий з'єднувач для C P U вагляра ось тут, трипіновий з'єднувач ось тут, трипіновий з'єднувач ось тут і ще один додатковий чотирипіновий ось тут. Також на материнській платі, звичайно, є U S B три нуль на передню панель, U S B два нуль на передню панель, кнопочки та лампочки на передню панель. І що цікаво, тут є G L P C один з'єднувач, куди теоретично можна під'єднати T P M два нуль модуль. Це я буду тестувати після того, як мої T P M два нуль модулі будуть виготовлені і приїдуть до мене. Ось тут ще є з'єднувач для компорта і ось тут аудіо на передню панель. Щодо задньої панелі, то тут все стандартно, як для китайських материнських плат, простенькі аудіовиходи, мережевий вихід, два U S B три порти, чотири U S B два порти і два P S два порти. Система живлення охолоджується за допомогою ось такого радіатора, який має вмонтований маленький вахляр, і додатково маємо два двіпінові з'єднувачі для під'єднання вахлярів. Ці двопінові з'єднувачі, вони ніяк не контролюються, не моніторяться, і напруга там на п'ять вольт. Що ж, з технічною специфікацією розібралися, тепер давайте швиденько подивимось на можливості BIOS. Зазвичай такі материнські плати No Name чи Qiyida чи ще щось постачаються з найжахливим BIOS, але не в цьому випадку. Я був дуже приємно здивований побачити, що на материнській платі працює майже все, що мені необхідно. Так, Clear C M O S працює, налаштування затримок оперативної пам'яті є в BIOS, Resizable Bar є в BIOS, P C I Express біфуркація є в BIOS, E C C режим оперативної пам'яті є в BIOS і працює. Також материнська плата може завантажитися без графічної карти, тобто можна використовувати в якості headless сервера, якщо вам необхідно. Додатково в BIOS також можна знайти налаштування для T P M два нуль, але я його ще не протестував, тому шанси, що воно працює, є, але чи працює воно насправді чи ні, подивимось в майбутньому. На жаль, на материнській платі не працює режим сну, і налаштування Restore on Power Loss чомусь приховані в BIOS. Тобто вони є, їх можна розблокувати, і якщо використати модифікований BIOS, е, який я завантажив до Mi вісімсот дев'яносто дев'ять, то ці опції відкриті. І воно працює, але чомусь за замовчуванням китайці вирішили його приховати. Щодо SmartFan, то тут все як завжди на китайських материнських платах. Він працює лише для чотирипінових ваглерів і лише при використанні першого з'єднувача для охолодження процесора. Трипінові з'єднувачі вони не моніторяться і не контролюються. Додатковий чотирипіновий з'єднувач, він має налаштування SmartFan в BIOS, але за замовчуванням вони приховані. Я їх розблокував в BIOS і протестував. На жаль, SmartFan на другий з'єднувач не працює, але принаймні ми маємо можливість налаштувати швидкість обертів вахлера, і він буде обертатися зі статичною швидкістю, тобто можна її або трошки підняти, або трошки понизити, в залежності від того, що вам треба. Ще можна зауважити, що материнська плата, як і багато інших китайських плат, неправильно відображає споживання електроенергії процесором. Але на відміну від багатьох інших плат, датчик температури системи живлення наче працює і наче відображає навіть більш-менш правильні значення. Тепер перейдемо до результатів тестів. Чотири планочки оперативної пам'яті працюють в чотирьохканальній конфігурації. Я протестував як звичайну десктопну оперативну пам'ять, ось такі планочки по вісім гігабайт D D R чотири, так і серверну пам'ять, ось такі чотири планочки по тридцять два гігабайти кожна. Щодо P C I Express слотів, то всі вони також працюють. Ось ці P C I Express X один під'єднані до чіпсета і швидкість обмежена до P C I Express два нуль. На диво, ось цей перший P C I Express X один слот навіть має достатньо живлення для ось такої Nvidia G T сімсот десять графічної карти, яка має з'єднувач P C I Express X один. На жаль, другий ось цей з'єднувач, який знаходиться трохи далі від системи живлення, він не має достатньо живлення, і ось така графічна карточка там працює неправильно. Але якщо використати зовнішнє живлення для графічної карти, то воно працює.
P C I Express X шістнадцять слоти обидва це повноцінні P C I Express X шістнадцять три нуль, і вони під'єднані до процесора. Також нагадаю, що на платі працює P C I Express біфуркація, і один P C I Express X шістнадцять можна зробити як X вісім X вісім, або X чотири X чотири X чотири X чотири, або X вісім X чотири, в залежності від того, що вам необхідно. M два слоти працюють за специфікацією. В цей слот можна встановлювати лише SATA накопичувачі, наприклад, ось такий Samsung Evo M два SATA накопичувач. В ось цей додатковий слот можна встановлювати лише N V M E або P C I Express накопичувачі, наприклад, як ось цей Crucial. В Wi-Fi M два можна встановлювати не C N V I M два Wi-Fi адаптери. Тут працює як Bluetooth, так і Wi-Fi адаптер. Особисто я протестував з картою Intel A C дев'яносто два шістдесят. Ось ці SATA порти, вони всі працюють, але чотири з них ось ці це SATA три нуль, і ось ці додаткові два це SATA два нуль. Є також ревізія материнської плати, де ось цих SATA два нуль портів немає. Важливо зауважити, що якщо ви використовуєте ось цей M два слот з S S D накопичувачем SATA, то один з цих SATA три нуль портів працювати не буде. Який саме, я не пам'ятаю. Щодо системи живлення, то тут маємо таку саму конфігурацію, як і на платі Machinist X дев'яносто дев'ять M R дев'ять A. Використовується типічний китайський чотирифазовий контролер U P шістнадцять сорок дев'ять Q, але лише три фази цього контролера використовуються. На кожну з фази стоїть даблер і маємо по три мосфеті на кожній з фаз. Тому хтось буде стверджувати, що маємо загалом шість фаз, хтось буде стверджувати, що маємо лише три фази і додаткові три фази – це фейкові фази, але даної конфігурації вистачає для того, щоб процесор і п'ять двадцять шість дев'яносто сім третьої версії з Turbo Boost Unlock працював без проблем. З моїм тестуванням при використанні боксового Intel охолоджувача та е, увімкненим ось цим додатковим вахлером для охолодження системи живлення, температура піднялася максимум на сімдесят градусів по Цельсію. За показником в Hardware Info температура була вища, але це зрозуміло, оскільки зовні я можу поміряти лише зовнішню температуру. Щодо ось цього маленького вахлера, то саме на моїй материнській платі він працює ідеально. Наскільки його вистачить, я не знаю, але наразі я його взагалі не чую, він там собі обертається і обертається. Оскільки систему живлення я тестував з турборозблокованим і п'ять двадцять шість дев'яносто сім третьої версії, то зауважу, що оригінальний BIOS, модифікований BIOS і Turbo Boost розблоковані опції, все це доступно в моїй Mi вісімсот дев'яносто дев'ять програмці.
Тепер кілька слів про використання процесорів, які мають лише двадцять вісім P C I Express ліній, наприклад, i сім п'ятдесят вісім двадцять K або i сім шістдесят вісім двадцять K. Як не дивно, але Qiyida E п'ять A дев'яносто дев'ять – це перша китайська материнська плата, яку я тестую, де маємо правильне розташування всіх P C I Express ліній. З процесором i сім п'ятдесят вісім двадцять K всі двадцять вісім ліній доступні. Тут маємо P C I Express X шістнадцять, тут маємо P C I Express X вісім і тут маємо P C I Express X чотири. Тому я був дуже здивований, коли я такий результат побачив. Ну і як ви, мабуть, здогадалися, розганяти процесори з розблокованим множником, такі як i сім п'ятдесят вісім двадцять K на платі Qiyida E п'ять A дев'яносто дев'ять зі стоковим BIOS неможливо. На завершення хочу сказати, що незважаючи на те, що ця Qiyida E п'ять A дев'яносто дев'ять материнська плата мене дуже приємно здивувала, ми маємо один з найкращих BIOS, також маємо один з дуже непоганих варіантів розташування P C I Express лінії, SATA портів M два, портів та все таке інше. Я протестував лише один екземпляр цієї материнської плати, і щось вам сказати щодо якості цілої партії я не можу. Саме мій екземпляр працює без жодних нарікань. Єдине, на що я можу поскаржитись, це те, що не працює режим сну та немає можливості розганяти процесори, і материнська плата неправильно відображає споживання електроенергії процесором. Але я не можу гарантувати, що якщо ви придбаєте таку саму материнську плату, ви отримаєте такі самі результати. Купувати чи не купувати, вирішувати, звісно, вам. Я завжди рекомендую перевірити спочатку локальні магазини, потім перевірити ваш локальний вторинний ринок і лише потім купувати щось з AliExpress. Ну а на цьому в мене все. Сподіваюсь, комусь допоміг. Сподіваюсь, було цікаво. І сподіваюся, незабаром я зможу протестувати цю E п'ять A дев'яносто дев'ять з T P M два нуль модулем, який зараз виробляє BIOS-iEngineer. До побачення і до наступних відео.